У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час війни на виснаження Ізраїль вирішує провести зухвалий рейд з висадкою морського десанту на єгипетському боці Суецької затоки. В ході цього рейду десант на важкій бронетехніці повинен зайти вглиб території Єгипту, зруйнувати частину військової інфраструктури та повернутися назад. Ця операція отримала назву «Равів» та стала однією з найцікавіших в історії бронетанкового корпусу Армії оборони Ізраїлю. Чи досягли ізраїльтяни поставлених цілей та до яких військових хитрощів вдалося командування, щоб максимізувати шанси на успіх? Вітаю! Ви на каналі офіцера Армії оборони Ізраїлю Yigal Levin. Сьогодні розберемо одну з найзухваліших ізраїльських операцій в період війни на виснаження. Матеріал для цього відео написаний спільно з автором телеграм-каналу The Tactical Jew, старшим сержантом резерву Армії оборони Ізраїлю Ігорем Мішиним. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Війна на виснаження. Єгипет не зміг змиритися з поразкою у шестиденній війні та втратою Синайського півострова. Продовжуються бої низької інтенсивності, де метою Єгипту є заподіяння шкоди Ізраїлю за допомогою артилеристських обстрілів і рейдів командос через Суецьку затоку на територію Синаю. Ізраїль, несучи людські втрати, змушений тримати під рушницею резервістів, що закономірно призводить до економічних збитків. В свою чергу, допомога ес ер ес ер дозволяє Єгипту не тільки відновити, але й збільшити свій військовий потенціал. Основною проблемою Ізраїлю в цій позиційній війні стала ворожа артилерія, якої у єгиптян було дуже багато. На це ізраїльське командування відповідало авіаційними ударами та глибинними операціями підрозділів спеціального призначення, що змушувало єгиптян розділяти сили, підривало їх моральний дух та завдавало відчутних тактичних збитків. Після нещодавнього успіху серії операцій «Боксер» Цахал переконався у можливостях своїх військово-повітряних сил. А після успішного рейду спецназу військово-морських сил на острови Грін та Брас-Адбая у можливостях єврейських командос. Але цього було мало. Тому в кабінетах Генштабу, бронетанкового корпусу і військово-морських сил народжується план вкрай нахабної і унікальної операції – висадки великого бронетанкового з'єднання на території супротивника, щоб завдати йому максимальної шкоди в тилу, тим самим послабивши військові можливості єгиптян. Звісно, рейд на бронетехніці у глибині території ворога є небезпечним і складним військовим ходом, але командування вирішило покластися на фактор раптовості. Ну, а родзинкою операції стало використання трофейних єгипетських Т п'ятдесят п'ять та Б Т Р п'ятдесят, які для єгиптян виглядали своїми.
У серпні штабісти презентували план операції, який складався з нічної висадки десанту з моря на єгипетську сторону Суецької затоки, подальшого просування вздовж шосе з півночі на південь, знищення всіх цілей, що знаходяться по дорозі, швидка евакуація за допомогою десантних суден. Акцент ставився на маневрі бронетанкового з'єднання із мінімальними втратами серед особового складу. Заборонялася, наприклад, стрілянина з далеких дистанцій та необов'язкова висадка піхоти з Бе Те Ер, яка могла уповільнити цей імпровізований Thunder Run. Таким чином, четвертого вересня під час наради з головою Генштабу було остаточно вирішено, що основною ударною силою стануть танки. Піхота, в свою чергу, повинна була прикривати бронетехніку від неприємностей, наприклад, від вогню єгипетських гранатометників з близької дистанції. Сили сторін. Ізраїль. Шість танків Т п'ятдесят п'ять модифікації Тіран п'ять під командуванням досвідченого танкіста і майбутнього генерала Якова Лапідота. Три Бе Те Ер п'ятдесят, укомплектованих розвідниками, десантниками та кількома арабомовними бійцями спецназу. Доставкою займались три десантні кораблі одинадцятої флотилії. Оперативну підтримку надали спецназівці тринадцятої флотилії та бойові плавці підрозділу сім нуль сім, які повинні були висадитися на гумових човнах. Підтримували операцію з повітря четвірка літаків «Skyhawk». Прикривала це все батарея сто тридцятиміліметрових гармат, виставлена на іншому березі. Сили сторін. Єгипет. Єгипетські сили у цьому секторі були нечисленними, оскільки природний бар'єр Суецького каналу зменшував ймовірність зіткнення із сухопутними силами ізраїльтян. Таким чином, зусилля Єгипту були спрямовані на повітряну та військово-морську оборону. На узбережжі розташовувалося близько двадцяти п'яти укріплених та укомплектованих сторожових постів, між якими постійно рухалися єгипетські патрулі. Сили оборони на авіабазах були оснащені лише стрілецькою зброєю та ер пе ге. Єгипетська бронетанкова бригада дислокувалася в Рас-Садаті, приблизно за тридцять п'ять кілометрів на північ від запланованої точки десанту, але до неї вела єдина дорога на південь, яка могла бути швидко заблокована. Також в Рас-Садаті розташовувалася база єгипетського флоту, на якій знаходилися торпедні катери проєкту один вісім три радянського виробництва. Підготовка до операції. Безпосереднє планування операції покладалося на командування бронетанкового корпусу під командуванням генерала Авраама Адена та на штаб ве ем ес Ізраїлю під командуванням генерала Авраама Буцера.
Однією з основних проблем стали два єгипетські торпедні катери в Рас-Садаті, які могли без проблем потопити ізраїльські десантні судна. Саме тому було ухвалено рішення про їх знищення силами спеціального призначення В М С, які повинні будуть замінувати та підірвати торпедоносці. Ця підготовча операція отримала назву «Ескорт». У ніч на п'яте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було зроблено першу спробу потопити катери, але ті залишили порт для патрулювання, і ізраїльтяни, побоюючись виявлення, відступили. Вночі сьомого вересня командос тринадцятої флотилії провели другу спробу потопити катери. Вісім спецпризначенців на диверсійних підводних катерах типу «Хазір» досягли кораблів та потопили їх за допомогою мін. На жаль, під час відступу механізм самознищення одного з катерів спецназу спрацював сам по собі. Загинули троє бійців – старший лейтенант Шломо Ешель, сержант Одед Нір та майор Рафі Міло. У живих залишився лише рядовий Ар'є Іцхак, який був за штурвалом катера. Незважаючи на ці втрати, мета операції була виконана. Єгипетські бляшанки більше не могли перешкодити висадці десанту. Хід операції «Равів». восьмого вересня о двадцять другій нуль нуль ізраїльські танки та бронетранспортери були завантажені в Рас-Судрі на десантні кораблі. Під прикриттям бійців тринадцятої флотилії та підрозділу сім нуль сім кораблі висунулися на єгипетську сторону затоки. У цей час ізраїльські парашутисти та командос взяли під контроль берег на південь від Бір-Тамди та Аль-Хафіра в районі Адір, близько сорока кілометрів на південь від міста Суец. О третій тридцять п'ять ночі розпочалася висадка бронетанкового з'єднання, яка не була помічена єгиптянами. Відразу ж танки та БТРи почали рух на південь, а дорога для єгипетських підкріплень з півночі була відрізана підривом двох скель на узбіччі. Під час семидесятикілометрового рейду по дорозі танкістами було знищено сторожові вежі, військові бази, радари, цивільну техніку і навіть стовпи електропередач. О сьомій нуль нуль було атаковано базу берегової охорони Рас Абу-Драг. Табір та радар були знищені протягом двадцяти хвилин. Звідти бронетанковий загін продовжив рух у бік Брас-Зафран, центральної бази П П О в тому районі. По дорозі танкістам трапився автомобіль з єгипетським командувачем сектора, генералом Хасаном Камелем, який особисто приїхав дізнатися, що відбувається в його секторі. Прийнявши танки перевертні за єгипетські, він намагався перекрити дорогу своєю машиною і був у ній розчавлений. Друзі, які ще ви знаєте історичні приклади операцій із застосуванням техніки ворога для введення його в оману? Цікаво почути про це в коментарях.
Для заняття Брас-Зафрана частина танків перекрила периметр бази. В цей же час штурмовий загін у складі двох Т п'ятдесят п'ять та одного Б Т Р п'ятдесят заїхав на територію та знищив три бронетранспортери, адміністративні будівлі, казарми та радар П П О. Завдяки швидкій роботі і успішному маскуванню єгиптяни на той час все ще не надіслали підкріплень. Під час операції штурмовою групою було виявлено розташування батальйону ворожих бронемашин на південь від Брас-Зафрана. Тим не менш, танкісти не отримали дозволу на атаку єгипетської броні, дотримуючись директиви начальника генштабу, яка говорила: дозволяється починати бій з ворожою бронетехнікою тільки у разі прямої загрози з боку єгипетських танків. Четвірка літаків Skyhawk, згідно з планом операції, атакували розрахунки та радари П П О в районі Ель-Хафіра та Рас-Зафрана. Літак командира загону Хагая Ронена був уражений зенітним вогнем у районі Рас-Зафрана, і зв'язок з ним було втрачено. На жаль, рятувальне обладнання дало збій, і він зник у районі Суецької затоки. Пошуки нічого не дали, і пілота було визнано зниклим безвісти. Також оперативну підтримку надав один легкий гвинтокрил Алует два або «Жайворонок». Він доставив запчастини для зламаного танка та евакуював пораненого бійця. Приблизно за десять годин після висадки бронетанкове з'єднання ізраїльтян почало завантаження на десантні кораблі на північ від Рас-Зафрана, які невдовзі разом із бронетехнікою вирушили до Абу-Заніму на ізраїльському узбережжі Суецької затоки. Результати операції. У ході операції було знищено від ста до ста п'ятдесяти єгипетських солдатів та поліцейських, у тому числі командувач сектору, генерал Хасан Камель та радянський радник у званні полковника. Кількість знищених єгипетських транспортних засобів різних типів оцінюється у сімдесят одиниць. Ізраїль втратив один літак Skyhawk разом із пілотом. З наземних сил було легко поранено офіцера розвідки, який виліз із БТРа, щоб зняти компонент радара на базі Рас Абу-Дарадж. Операція та її результати були опубліковані в іноземній пресі, але єгипетське керівництво про них не знало, оскільки місцеве командування не доповіло про це нагору. О шістнадцятій нуль нуль про операцію було повідомлено на каїрському радіо, але з безліччю неточностей. Дізнавшись про масштаби операції, президент Єгипту Гамаль Абдель Насер зняв з посади кількох представників військової верхівки, зокрема начальника штабу генерала Ахмада Ісмаїла Алі та командувача В М С Фуада Абу Зіхрі. Наступного дня після операції, десятого вересня, Насер переніс інфаркт міокарда, а за рік помер від чергового нападу. Успіх операції був одним із факторів встановлення в регіоні ізраїльської переваги в повітрі і став великою тактичною та моральною перемогою.
А деякі вважають, що цей успіх також привів вище керівництво Ізраїлю до оманливого бачення переваги своїх сухопутних військ над єгипетськими і, можливо, сприяв деяким провалам у війні судного дня. Унікальність операції полягає у використанні бронетанкового кулака в диверсійних діях, відмінної координації між родами військ, авантюризмі ізраїльських штабістів та крапельці везіння, оскільки досвіду проведення подібних операцій у ізраїльтян не було. Саме так ізраїльські танкісти, хоч ненадовго, але змогли відчути себе командос. Дякую, що подивились це відео. Підпишіться на телеграм-канали Yigal Levin і The Tactical Jew, щоб отримувати більше військової аналітики щодня. Також ставайте нашими спонсорами на Патреоні. Всі посилання в описі під цим відео.